Я думаю, що тут дуже-дуже все індивідуально. Так само, як і ми іноді, українці, собі не пробачаємо якихось помилок. Окей, можливо, ми собі пробачаємо, а інші українці нам не пробачають якихось помилок в українській мові. Так само я думаю, що іспанці, якщо буде іспанець говорити з помилками, то вони можуть такі ммм, робить помилку. А от якщо українець або інший іноземець говорить іспанською, вони думають: ух, як же класно, що ти намагаєшся вивчати іспанську, що ти говориш іспанською. Е, можливо, є інші випадки, але ж, ну, я говорю іспанською, тому я по собі не можу сильно судити, чи є такі випадки. Але ж в мене є друзі, які не говорять, і я ж бачу реакцію деяких іспанців на їхню іспанську. Е, і зазвичай вона доволі таки позитивна. І для своєї дуже об'єктивної думки я запросила чоловіка моєї сестри.